До Дня Незалежності України ми вирішили провести опитування українців про їх самоідентифікацію. Гарного перегляду! Коли та при яких обставинах ви усвідомили себе українкою?
З народження.
Я завжди себе усвідомлювала українкою. Ще з дитинства українські пісні – це моє.
<laughs> Всі свої роки, що я живу з народження, так, так.
Мабуть, з народження.
Але у нас трохи це, бо ми діти совдепії, тому е, на, наразі українська мова, література – це було.
Ну, батьки українці, ми українці.
Да.
Коли та при яких обставинах я усвідомив, тут питання, що ми маємо на увазі під словом українець. Якщо ми маємо на увазі саме культурну ідентичність, то це десь, напевно, рік двадцять третій, тому що у нас в Харкові з цим об'єктивно дуже тяжко, бо у нас більшість міста російськомовне, і з цим дуже і дуже складно. Але, в принципі, усвідомлення у мене було з самого народження, тобто я розумів, що я українець, але тут питання української ідентичності вже постає. Українсько-культурне я став десь у двадцять третьому — двадцять четвертому році, тому що процес українізації у мене зайняв певний період. Зараз я не спілкуюсь російською мовою в побуті, у мене більшість оточення україномовне, але, в принципі, цей процес був дійсно дуже тривалим, і він є доволі складним в такому суспільстві, в якому ми зараз знаходимося.
Прямо у школі в мене була україномовна школа, тому там, в принципі, це було дуже свідомо і дуже об'єктивно личило нам всім. Ми співали гімн України, ми вивчали українську народну хореографію, тому, в принципі, це було десь тут на підкорці завжди.
Ну, мабуть, це було років, е, за десять до війни, коли е, п- продавці в магазинах почали розмовляти українською мовою. І ти розумієш вже, що ти живеш на Україні, а не десь біля, біля кордону з якимось е, країною. Тому, мабуть, е, фільми стала дивитись, е, книги читати для мене. Може, я не е, так же і розмовляю добре українською мовою, но розумію все. Е, Ну, тому, мабуть, ну, а війна, і, як кажуть, це- це все як каталізатор, вона м, це збільшила все. І ти, е, ну, отут, е, е, хоч е, я по національності, я росіянка, но в мене серце українки, тому що я народилась тут, я тут живу, і для мене Україна це, е, м, це мій дім. А за дім ми будемо боротися. І слава Україні, і З С У.
Героям слава!
Коли пішов в армію. Давним-давно. В двадцять років.
Коли родився.
І все, історія закончилась.
Ну, а що?
Я весь час вважала себе українкою. Я дуже люблю своє місто Харків. Україну дуже люблю. Чесно, я тут би і померла. До кінця своїх днів тут хочеться.
Ми тут родилися, ми тут і будемо жити, і вмремо, і все остальне. То, що происходит оце все, ніхто не розуміє, що всі хочуть і все остальне. Ну, то всі хочуть вже мира, всі хочуть, ну, закінчення війни і вже щоб не було цих вбивств і всього остального. Хочеться нормально, щоб е, безопасно блин, гуляти, не боятися, щоб не боялися діти, і діти не росли б в этом всьому балагані, що зараз твориться. Ну, як є. Щоб діти росли у себе е, в своїй країні, ніде не тікали, ніде не виїжджали, е, щоб влада переживала за людей, блин, любила і не кидала на призволяще. Ну, як должно бути.
Да я всю жизнь прожила здесь и родилась, и уже восемьдесят шесть лет, так что все время вроде с Украиной, все время.
Українцем? Це вже шістдесят один год українець, якось відомо. Так що я родився українець і є українець. Отак.
Тобто там життя в С С С Р не вплинуло на самоідентифікацію?
Життя як?
Ну, в С С С Р те, що багато зросійщення було.
Та ні, ну хто ж, це все. С С С Р це була молодость, а там розказують, хорошо було і все. Ну, о чому ведете разговор? Я у, жив у селі і перший раз морозиво попробував у сім років. Його на вибори привозили у молочарському бетоні. Ото було С С С Р. О чому ми ведемо разговор? Там молодость була, а то й розказують було хорошо, да і все. О чому ведемо разговор? Нема там того. Там була молодість. Все, крапка. А Україна, да, в неї є майбутнє. Ось воно, бачите, яке чудове майбутнє.
Мабуть, ще до війни, забагато до війни, але все одно розмовляю на російській <laughs> більше. Ну, як почалась війна, то, то вже остаточно.
В чотирнадцятому чи двадцять другому?
Вважаю. В двадцять другому.
Завжди себе почувала українкою. Е, ну, мабуть, е, з початком війни це трапилося ще більш глибше.
Коли народився у вісімдесятому році, одразу знав, що я українець.
Аналогічно ще в далекі сумні радянські часи я завжди відчувала себе українкою.
Я військовий бывший, тобі ж я, ну, захищав свою страну, дітвору свою. Так що я корінний чувствую себе українцем і ніяк, ніяк по-іншому.
То, мабуть, війна. <laughs> Війна вплинула, да. Такий патріотизм прокинувся.
З двадцять другого чи чотирнадцятого?
Да, з двадцять другого. Зараз, коли бачиш флаг свій у світі, бо я зараз живу за кордоном, і е, якось так дуже щемко це. І навіть коли гімн чуєш, це дуже так, аж мурашки по кожі <laughs> біжуть.
А чи збираєтесь повертатись в Україну?
Я збираюсь, збираюсь. Сподіваюся, що буде трошки краще. І... Бо в нас згоріла квартира, бо навіть, ну, зараз нема куди повертатися. Бо сподіваюся, що все вирішиться і буде куди повертатися.